Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику я тобі розкажу про Layer 2 протокол Morph, які дії потрібно зробити, щоб претендувати на винагороду токенів від цього проекту. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Morph – це Layer 2 рішення, орієнтоване на децентралізовані додатки. Morph не лише зібрав інвестицій в 20 мільйонів доларів, він отримав підтримку від таких проєктів, як Layer Zero, Sei, Galaxy та Nansen. В Morph з Tier 1 фондів проінвестували Pantera Capital, Dragonfly Capital та Spartan Group. Прямим текстом Morph у своєму твіттері пише про майбутні винагороди. Зараз у них проходить сезон поінтів, балів, називайте це як хочете. Пізніше ці бали, поінти будуть конвертовані в airdrop, а точніше в токен проекту. Переходимо до дій, а саме до тестнету. Я покажу, які дії потрібно виконати, щоб претендувати на винагороду токенів від цього проекту. Всі потрібні посилання, як завжди, будуть в моєму телеграм-каналі. А посилання на цей пост буде під цим відеороликом. З самого початку нам потрібно додати мережу Holesky, отримати тестові токени Holesky Ефір і отримати тестові токени Morph Holesky та Holesky USDT. Переходимо до першого пункту, а саме додаємо мережу Holesky. Відкриваємо, переходимо, нам потрібно буде додати Holesky і, відповідно, що Morph Holesky. Зразу додаємо дві мережі, щоб пізніше з цим не заморочувалися. Нажимаємо Add to MetaMask, міняємо мережу, додаємо її. Я її вже додав, тому мені не попросило додати, а ви її додаєте. І нажимаємо Add to MetaMask, додаємо другу мережу Holesky. Нажимаємо, переходимо, все, дві мережі в нас додавлені. Далі, що нам потрібно? Нам потрібно отримати тестові токени Holesky ефір тут. Переходимо на цей кран і тут будемо запрошувати свій ефір. Я вже запрошував, але я вам покажу, як це все потрібно зробити. З самого початку копіюємо наш гаманець MetaMask, тут ми вставляємо, нажимаємо «Я не робот», проходимо капчу, нажимаємо Verify, далі тут ставимо галочку, нажимаємо Tweet, нажимаємо галочку, нажимаємо Tweet. Далі ми опубліковуємо наш пост, нажимаємо на свій профіль, опускаємося донизу, нажимаємо сюди і нажимаємо копіювати посилання. Далі тут, де є твіт, вставляємо і нажимаємо сюди. Очікуємо, поки наш ефір надійде до нашого MetaMask. Але я не рекомендую очікувати, він буквально за 3, 4, а то й 5 хвилин точно надійде. Тим часом, коли наш ефір надходить, ми переходимо в їхній Discord, будемо запрошувати в їхньому Discord Morph Holesky і, відповідно, Holesky і USDT. Нажимаємо сюди, переходимо до їхнього Discord. З самого початку нам потрібно буде Прийняти запрошення, пройти верифікацію, взяти зразу роль, тому що ця роль нам потрібна буде для того, щоб ми забрали поінти на Galaxy, і відповідно ми зразу зробимо все запрошення, щоб пізніше ми більше в Discord не переходили. Нажимаємо сюди, нажимаємо далі, завершити. Далі тут є Rules Verify гілка, нажимаємо сюди, ставимо галочку, ставимо український прапор, також галочку і нажимаємо Verify. Далі нажимаємо сюди, нас перекидує на сайт. Далі ми очікуємо, поки ця кнопка буде підгорати, і нажимаємо Login to Verify. Нас просить авторизуватися, нажимаємо на цю кнопочку. Як ми можемо замітити, підтягнувся мій Discord і нажимаю Verify. Після того, коли тут пройде перевірка, ми зажимаємо Hold to Verify, нажимаємо та тримаємо. Все бачимо, що мій Discord успішно верифікований. Даємо назад, опускаємося донизу і шукаємо гілку Discord Faucet. Нажимаємо сюди, ставимо ось таку риску, вертаємося в наш телеграм-канал. Нам потрібно вписати ось таку комбінацію Faucet. Переходимо назад в Discord, вибираємо Faucet, нажимаємо сюди і потрібно вставити адрес. Це для того, щоб нам прийшли наші USDT. Нажимаємо копіювати адрес, вертаємося сюди, нажимаємо Enter. Все, як ми можемо замітити, зараз мені бот мої USDT-шки успішно надійшле. Наступна друга комбінація мені не підтягується, вона не працює, але на минулому аккаунті я успішно забрав. Тобто я вписав цю комбінацію, мені вибило як з фаусетом, і відповідно я зміг сюди вставити свій адрес. Не фаусет, а відповідно morph ETH, ось ця комбінація. Мені дозволило було взяти ефіріум. Але зараз я ефіріум взяти не можу. Але нічого страшного, адже ми вже запрошували тестові токени і ми просто їх обміняємо в Morph Holsky. Тому переходимо до наступного завдання, а саме 2. На сайті ми забираємо поінти для голосування, відкриваємо коробочки та будемо, по суті, віддавати свої голоса. Можливо, не віддавати, а навіть, правильно сказати, делегувати. З самого початку підключаємо свій гаманець MetaMask, даємо дозвіл. Зразу просить поміняти мережу на morph testnet. Міняємо мережу в нашому гаманці MetaMask. Далі нажимаємо сюди, нажимаємо сюди і забираємо перші поінти. MetaMask підтверджуємо нашу транзакцію. Підписуємо транзакцію, все, ми забрали два поінта і нажимаємо на цю коробочку, нам додатково дадуть поінти. І рекомендую кожного дня плюс-мінус заходити та забирати поінти. Як я вже сказав, тут немає реферальної ссылки, тобто шанси у всіх рівні. Після того, як ми забрали ці поінти, опускаємося донизу і будемо делегувати свої голоса. Нажимаємо сюди. Я не рекомендую віддавати всі голоса одному, я рекомендую проделегувати декільком, двом, трьом. Нажимаємо підписати. Все, бачимо, що ми успішно заделегували свій голос і делегуємо наступний голос іншому учаснику.
Все, як ми можемо замітити, успішно ми свої голоса заделегували. Я рекомендую старатися не скіпати це завдання, адже це важливо, ці поінти, за ці поінти, як пише команда, будуть роздавати токени. Стараємося забрати чим більше поінтів та відповідно їх заделегувати. Переходимо до наступного завдання. А саме нам потрібно зробити свапи на Morph Bridge і відповідно на двох дексах. Заходимо на офіційний bridge Morph. Далі, якщо у вас в Morph Holsky не буде ефіру, нічого страшного, ми вже запрошували ефір просто в Holsky. Значить, ми міняємо стрілочками, міняємо мережу на Holsky. Першу транзакцію я рекомендую зробити жирною, саме тому, що в нас в Holsky є ефір, а в Morph Holsky ефіру немає. Тобто нам і в Morph Holsky також потрібно закинути ефір. Тому ми не свапаємо ось таку кількість, ми свапаємо приблизно ось так. Тобто половину ефіру ми залишаємо в Holsky і половину ефіру ми закидуємо на Morph Holsky. Тим самим, щоб нам стало як мінімум на наступні декси, щоб ми робили свапи, обмінювали токени і свапали ефір, Morph ефір, Morph Holsky на інші токени. Тому будемо свапати ось таку кількість. Моя транзакція ще до сих пір не пройшла, але моя транзакція не скасувалася. Ми наводимо на гаманець, даємо на транзакції і можемо побачити, що моя транзакція в статусі очікування. Вона обов'язково пройде, але це може зайняти більше 2, а то й 3, 4, 5 годин. Тому, щоб не затягувати цей відеоролик, я покажу наступні дії в своєму другому аккаунті, але я покажу, що потрібно далі робити. Ми зробили депозит з Holsky в Morph Holsky. Далі ми нажимаємо Withdraw, коли наша транзакція пройде, ми будемо з Morph Holsky депозитити просто в Holsky в вкладці Withdraw. Коли ми нажимаємо вкладку Withdraw, нам попросить поміняти мережу в Morph Holsky. Міняємо мережу, і наші ефірки тут обов'язково підтягнуться. Все буде виглядати як. Після того нам потрібно буде, як наша транзакція пройде, заклеймити. Що нам потрібно зробити? Це є мій другий аккаунт, наводжу сюди, наводжу на транзакцію, і бачите, тут є чек. Я нажимаю сюди, дивлюся, і коли моя транзакція пройде, є claim withdraw, тобто я маю свою транзакцію заклеймити. Заклеймили та переходимо до наступних дій, а саме до наступного дексу. З самого початку підключаємо наш гаманець MetaMask, нажимаємо Connect, ставимо галочку та нажимаємо MetaMask. В нашому MetaMask даємо дозвіл та під'єднуємо гаманець до цього дексу. Наш ефір підтягується, ми будемо свапати в врапнутий ефір і в Uniswap, в монету в Uniswap. Вибираємо ефір, Ставимо спочатку ефір. В USDT я вже свапати не буду, бо я вже свапав, буду свапати врапнутий ефір. Ставлю мінімальну кількість і нажимаю свап. Якщо у вас свап не буде, ми спочатку даємо підтвердження, підтверджуємо наш свап і тоді ми лише свапаємо. Нажимаємо Confirm Swap і в нашому гаманці MetaMask ми підтверджуємо нашу транзакцію. Вся наша транзакція пройшла. Щоб не затягувати відеоролик та не свапати наступні токени, я показувати не буду, але суть ви зрозуміли. Третє завдання – це не DEX, це є протокол. В цьому протоколі ми будемо додавати ліквідність. Переходимо, нажимаємо Launch App, нас перекидує в наступну сторінку. З самого початку підключаємо наш гаманець MetaMask, опускаємося донизу, в нас буде і Uniswap, і USDT, і врапнутий ефір. Даємо на Supply, нажимаємо максимум або не максимум, ту суму, яку ми хочемо задепозитити, і нажимаємо депозит USDT. Якщо з самого початку у вас не буде депозит USDT писати, у вас буде писати те, що вам потрібно спочатку дати доступ. Жмемо, даємо доступ, і тоді ми депозитимо USDT або відповідно врапнутий ефір або монету Uni. Очікуємо, поки наша транзакція пройде. Но зразу наголошую, що наша транзакція може зафейлитися, тобто наша транзакція не пройде. Нічого страшного, ми нажимаємо ще раз депозит USDT і добиваємося того, щоб наша транзакція успішно пройшла. Все. Тим самим ми зробили один DEX, ми додали ліквідність і ми зачепили офіційний міст. Переходимо назад до нашого поста та переходимо до третьої дії, а саме забираємо поінти на Galaxy. Перша дія, нам потрібно забрати роль в їхньому Діскорді. Ми вже цю роль забирали на початку відеоролику, тому ми нікуди не переходимо і нажимаємо сюди, ця роль повинна нам підтягнутися. Нам потрібно підписатися в їхній телеграм-канал, підписуємося, нічого важкого немає. Третє завдання – просто перейти на цю сторінку. Як переходити на неї? Нажимаємо сюди, нажимаємо деталі, далі ось є посилання, нажимаємо на це посилання, переходимо, очікуємо буквально 2-3 секунди, вертаємося назад і нажимаємо сюди. Також це завдання підтягнеться. Наступне завдання, нам потрібно зробити депозит ефіру через офіційний Morph Bridge. Ми зробили, але наша транзакція, особисто моя транзакція, ще не пройшла. Тому, коли я нажимаю сюди, відповідно не показує, що транзакція виконана. Але коли ваша транзакція і моя транзакція пройде, я просто вернуся і нажму сюди, і моя ця дія 4 буде виконана. Далі тут ми на дексах свапали і додавали ліквідність. Тому ми нажимаємо знову галочку, галочку, і ці всі завдання повинні нам підтягнутися. Наступний крок, нам потрібно буде купити на офіційному маркетплейсі NFT-шку.
Marketplace поки не працює, тобто цю NFT я купити не можу. Можливо, вам вдасться купити її, але мені ніяк не вдається. Нажимаємо сюди, нас перекидує на NFT Marketplace від Morph. Опускаємося донизу, бачимо, тут є різні колекції, вибираємо будь-яку любу колекцію, але ці колекції від 2, 3, а то й навіть 5 ефірів, а нам всього лише дали 0 або 1 ефір, або 0.201 ефір. Нажимаємо, і ми купити цю NFT не можемо, тому ми вертаємося назад, даємо наступну NFT, бачимо, що панда коштує 0.01 ефір, але заходимо сюди і бачимо, що панди коштують по 6, 10, а то й 20, 100 ефірів. Тому цю дію ми так точно зараз не виконаємо. Але коли ці панди будуть дешевші, я обов'язково повідомлю в своєму чаті або в телеграм-каналі, ми купимо цю панду та заберемо ці поінти. Тобто цю оатку дають, хто швидше прийшов, хто швидше виконав дії, той забрав. Відповідно, ця оатка, дедлайн невідомо, але рано чи пізно цю оатку забрати буде вже неможливо. Цю оатку забрали всього лише 18 тисяч користувачів. Я вже почав монтувати відеоролик і замітив, що цю дію з NFT Marketplace прибрали, тобто її на даний момент немає. Всі дії, які нам потрібно зробити, вони всі абсолютно легкі. Мені одна дія не проходить, тут потрібно свапнути на цьому дексі ефір, не врапнутий ефір, а іменно в тезер. Мені в тезер транзакція не проходить. Якщо у вас буде така ж проблема, нічого страшного, просто цю дію ми виконуємо пізніше. І все, виконуємо, нажимаємо сюди, оновлює і забираємо цю оатку. Ви мене часто запитуєте, якими проксі я користуюся, адже ми прекрасно розуміємо, що на промоакції, ретродропи, тестнети потрібні проксі. Тим самим я купляю проксі та використовую проксі від Proxy Seller, адже для мене особисто важливо, якщо я куплю проксі, якщо щось з цими проксі станеться, ми знаємо, що зі всіма проксі є інколи трабли, щоб я написав в підтримку і мені саппорт 10, 20, 30 секунд зробив ці проксі, поміняв ці проксі і дав відповідно якийсь фідбек, що сталося і так далі. Іменно на проксі Seller підтримка працює максимально швидко і рішає всі питання. В більшості використовую проксі іменно ISP. Вони мають кращу швидкість, надійніші та кращі, і вони від інтернет-провайдеру, але інколи не підходять до деяких криптосайтів. Але у підтримки це все питання ви рішаєте буквально за 10 секунд. І завжди сам купляю проксі від різних підмереж.
Які дії потрібно робити? Просто пишу в підтримку те, що я зараз буду купляти проксі, припустимо IPv4, і щоб мені підтримка видала іменно проксі від різних підмереж. Плюс, якщо ви купляєте проксі, є промокод, за моїм промокодом у вас буде знижка 15%. Вписуємо, припустимо, мій промокод. Далі тут є вибрати послугу, вибираємо IPv4, вибираємо країну. Давайте візьмемо Україна. Виберіть термін оренди, вибираємо на один тиждень і одну штуку. Бачимо, що підтягується промокод, і з промокодом одне проксі на один тиждень буде всього лише 70 центів. Без промокоду у вас буде проксі коштувати 82 цента. Посилання на проксі селер під цим відеороликом. На цьому все. Якщо будуть подальші дії, то я обов'язково ці всі подальші дії, оновлення по проекту буду скидувати в свій телеграм-канал. Но якщо оновлення будуть надзвичайно важкі, де вам буде важко розібратися, я обов'язково буду знімати ролик 2, ролик 3, де ми покроково будемо проходити цей тестнет. Я вважаю, що тестнет дійсно вартує уваги. Тим самим, але не варто надіятися на те, що Morph так точно нам насипить. Адже всі проекти, які запускають свою тестову мережу, всі вони обіцяють роздати дроп, всі вони намікають, але в результаті роздають дроп лише 2, 3, а то й 5%. 90-95% проєктів просто відсіюються або насипають копійки. Що за копійки 2, 3, 5 доларів, чи вартує цього? Так точно не вартує. Але ми не знаємо, який наступний проект роздасть, по суті, life change. Якщо ви зробите ферму і на цю ферму насипить на один аккаунт 500-1000 доларів. 10 аккаунтів – це 10 тисяч доларів. Для людини, яка виконує тестнети, по суті, це є life change. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!